820 гектарів землі, поля, теплиці, сади та дослідна база. Це навчальна лабораторія Іллінецького аграрного коледжу. Тут вирощують кукурудзу, пшеницю, соняшник, сою, а також овочі та сади, розповідає агроном Іван Погрібний. Цьогоріч, каже, погода не на користь аграріям.
Наслідки засушливої зими, яка спричинила загибель на нашому господарстві, спричинила загибель 10 гектарів озимої пшениці. Також рік був і весна щедра, ну, починалася із засухи. Посівна проводилася в таких екстремально сухих умовах.
Найбільших збитків їхнім полям та садам завдав град, який випав 19 травня. Він пошкодив сходи кукурудзи на 66 гектарах, а також городину.
На кожній рослині посічені листочки внаслідок граду. Але пройшло 10 днів, пішло відновлення вегетації, пішли нормальні плюсові температури, тому пішло якесь відростання. Ну, надіюся, що значно ми не втратимо у врожайності, але все одно рослина стресунула і це може повпливати там на кількість рядів. Зараз.
Град також знищив частину томатів.
Побита рослина, бачите, жовті листочки побиті, на них є дирочки, це після негоди. Навіть листочок вже відмер, його треба полити антистресовими добривами. Практично кожна рослина є побита градом, уражена.
Найбільші випробовування цієї весни, каже агроном, випали на сад. Він займає 45 гектарів. Основна культура – яблуня, представлена 18 сортами. Половина дерев залишилася без урожаю. А нарешті до 90% плодів пошкоджено.
На цьому дереві бачимо механічні пошкодження листя, яке відбулося внаслідок травневого граду 19 числа, ну і відповідно пошкодження на самих яблучках. Майже на цій деревині майже 90%, але навіть якщо ви бачите, да, зверху тут пошкоджено, ну ось яблучко є одне, яке не пошкоджене. Ну, відповідно, це на соки, це на прилавки.
Град пошкодив і сливовий сад. 90% плодів втратили товарний вигляд.
Опять же, <laughs> на свіжий ринок ми їх продавати не будемо, тому що вони не будуть просто мати товарного вигляду. Ми вже задумуємося над їх переробкою.
Загальні збитки становлять понад 16 мільйонів гривень. Місцева комісія вже зафіксувала збитки і господарство звертатиметься до торгово-промислової палати.
Для визнання такої ситуації, яка, ну, називається форс-мажор. Чи нам це допоможе, чи це нам щось про компенсацію, ми навіть не надіємося. В нас є, зрозуміло, якісь зобов'язання кредитні, тому ми мусимо повідомити кредиторів про те, що от такі обставини в нас відбулися.
Наталія Фролова з Вінницької торгово-промислової палати повідомила, що цього року до них звернулися 10 аграріїв з аналогічними проблемами, але жоден ще не надав повного пакету документів.
Були звернення десь біля десятку. Сертифікати ми не видавали, оскільки ще не надходили документи від заявників. Щоб підтвердити форс-мажорні обставини, заявник збирає ряд документів. Довідка з гідрометеорологічного центру про погодні умови, акти про загибель, довідка про збитки і його зобов'язання, які він не може виконати. Маючи такий сертифікат, сільгоспвиробник звільняється від відповідальності за невиконання його зобов'язань або податкових, або договірних.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.